Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні ми продовжуємо знайомство з народною творчістю петриківського розпису, який прославив українських майстрів у всьому світі. Чимало будівель та церков у різних країнах розписані петриківкою українських майстрів. Назва розпису походить від місця його народження – села Петриківки, що на Дніпропетровщині. Петриківка – це пелюстки, листя, стебельця та лінії, котрі в умілих руках перетворюються у несподівані квіти, кетяги калини, винограду, казкових птахів. Сьогодні ми з вами будемо малювати петриківським розписом калину, символ України. Дітки, якого кольору, яке забарвлення мають ці ягідки? А яку форму? А чи куштували ви її на смак? Вони такі кисленькі-кисленькі. Отже, для роботи нам знадобиться клейоночка, щоб застелити стол, аркуш паперу, ємність з водою, палітра, серветка, пензлик, гуаш червоного і зеленого кольору. Спочатку наберіть в палітру фарби. Якщо у вас немає палітри, можна використати кришечку з-під фарбів. Далі приступаємо. Починаємо малювати ми з ягідок. Мачаємо пальчик в водичку, а далі червону фарбу. І починаємо малювати ягідки. Ягідки плотно одна до одної малюйте. Ось таким чином. Я намалювала три кетяги. Далі промиваємо пальчик у водички і протираємо серветочкою. Далі ми будемо малювати гілочки, до яких кріпляться ягідки. Беремо пензлик зворотньою стороною тичком, вмачаємо в зелену фарбу і починаємо малювати. Ставимо тичок, крапочку і ось так простягуємо, протягуємо.
Таким чином до усіх ягідок. Ось таким чином. Далі тичок промиваємо і витираємо серветочкою. Пензликом мачаємо зелену фарбу і лише кінчиком промальовуємо наші гілочки. Для менших діточок цього достатньо, а зі старшими діточками ми будемо малю... вчитися малювати листочки. Дітки, погляньте, який листочок у калини. Він поділений на три частинки. Тому ми теж будемо так малювати. Нам знадобиться ще червона, ой, жовта фарба для листочків. Переверніть, будь ласка, аркуш догори дригом і почнемо малювати. Кінчиком пензлика це буде у нас одна лінія, друга і третя. Вмачаємо в зелену фарбу, далі трішечки вмачаємо в жовту і починаємо малювати наш листочок. Розтягаємо ось таким чином. І з іншого боку.
Ось який листочок получився. Ось я домалювала ще два листочка. Діти, у якому розписі ми сьогодні з вами малювали? Петриківський. Які, яку техніку ми з вами використовували? Оттиск пальця, зворотньою стороною тичка малювали і притискання пензлика. Чекаю від вас ваших робіт. А на сьогодні все. Пока!